Він був прикладом відваги, серцем свого підрозділу, відданим та хоробрим воїном. Так про загиблого захисника Віктора Пасічника розповідають його побратими. І не дивно, адже майже все своє життя він присвятив військовій справі. З 2014-го воював у зоні АТО, туди пішов добровільно. Після служби працював за кордоном, а коли почалось повномасштабне вторгнення, знову взяв до рук зброю. Віктор долучився до 67-ї окремої механізованої бригади добровольчого українського корпусу «Правий сектор». У роті вогневої підтримки батальйону імені Тараса Бобанича «Хаммера» Віктор виконував обов'язки кулеметника. Чоловік воював на Київщині, Чернігівщині, Харківщині, Луганщині.
Він жив Україною, він був свідомим сином і кращим сином української держави. Його справа має бути продовжена і увіковічнена в навчанні майбутнього покоління України, за яке ми воюємо.
Він постійно був другом Вієм, і вони у мене якби асоціювалися як пара, тобто людей, які були разом. Тобто я пам'ятаю його з часів госпітальєрських, його добровольчих, як медика, як дуже світлу, позитивну, молоду людину, такого високого, гарного блондина, який завжди був усміхнений, який був веселий.
Побратими кажуть, жодного разу не чули, щоб Віктор жалівся чи нарікав на труднощі. Навпаки, він мав веселу вдачу, вмів пожартувати у складних ситуаціях, підбадьорюючи себе і колег.
Здається, що він зараз зайде і скаже: "Альо, що за двіж?" Розумієте, це була людина, наповнена життям. Хтось колись сказав, що є лише дві людини, які готові померти за нас. Це Ісус Христос і військовий. Один помер за наші гріхи, а інший помер за нашу свободу.
Віктор Пасічник родом із Саранчуківської громади. Чоловік навчався в Тернопільському технічному університеті на інженера-механіка. Рідні кажуть, він був дуже доброю та світлою людиною. Захоплювався малюванням, музикою, книгами.
Все, за що він не візьметься, все ставало його хобі. Він, якщо чогось хотів, він того добивався. Він також мав хобі, це в нього був спорт. Він настільки хотів себе вдосконалити, він настільки хотів бути здоровим, вести здоровий спосіб життя, що він бігав, він віджимався на турніку, він качався гантелями.
Юлія каже, донедавна навіть не знала, що рідний брат Віктор ще й пише вірші. Відтак на прощанні усі присутні мали можливість послухати один з його доробків.
І не натиснули гачок, який поцілив прямо в серце. І точним пострілом у спину, застреливши, немов скотину, мене б віддали на смітник. То я не так планую далі. Я хочу жити краще, я плани маю на майбутнє і навіть знаю, як коли мені потрібно далі йти.
Попрощалися з Віктором його близькі, друзі, побратими, колеги по роботі, найрідніші.
І ти, дорогий наш синочку, рідненький, ще зовсім юним пішов з дому ти, щоб стати на захист нашої неньки і не дати москалю далі іти. Вікторе, ти наша гордість цілого роду.
Області, школи, свого села. Що бачив ти більше у свої роки, крім зброї, якою ти нищив врага?
Життя воїна обірвалось 9 вересня. Під час бойового завдання в районі населеного пункту Невське Луганської області чоловік загинув. Рідні кажуть, він багато чого не встиг, адже мріяв про кохану дружину, дітей, власну домівку та мир. Йому назавжди 31. Вічна слава та пам'ять захиснику.